З настанням осені у нас збільшилася кількість пожеж в екосистемах. Ну, вже, можна так сказати, майже вже осіння пора. Люди вже, хто дозбирує, хто вже дозбирав урожай. І розпочався сезон у нас випалювання сухої рослинності. У нас вже підрозділ виїжджає по 3, по 4 рази на день. В районі музею міста Переяслава, вулиця Музейна, там є компостна яма і сталося загорання. З яких причин? Ну, ми так думаємо, що це з причин людської недбалості. І наш підрозділ працював там 2 доби. Рятувальники гасили і вночі, і вдень, і жили там 2 дні, в общем, на цій компостній ямі. Непонятно, навіщо витрачали свій людський ресурс, непонятно, на що витрачали паливо, на гасіння якоїсь незрозумілої компостної ями. Зараз нагадаю, що продовжився військовий стан, а спалювання сухої рослинності військовий стан прирівнюється до диверсії. Нагадуємо це громадянам. Також запроваджені штрафи, будемо виїжджати з поліцією, будемо ловити порушників і будемо штрафувати. Цієї весни зменшення, тенденція зменшення кількості, все одно палили, але було зменшення. Ну, а це вже на осінь, я так дивлюся, люди вже підрозслабилися трошки, забули, що в країні війна, складна ситуація. І вони продовжують робити цю непотрібну річ. Краще, щоб підрозділ пожежний був направлений на якусь ліквідацію в разі загрози якоїсь там житлової будівлі чи там якоїсь господарської будівлі в разі загорання, то ми виконуємо функції по гасінню трави. Будемо ловити порушників і будемо це якось запобігати цьому.